Всім привіт! Сьогодні у нас новий розіграш на мультифункціональний контейнер, з якого ще буде падати містичний сертифікат. Давайте подивимось, що у нас є. Так, містичний сертифікат 7 сотих. Ну що, поїхали. Можна, в принципі, якусь тисячку, ну, давайте 7 разків ми крунемо. Цей супер розіграш наш. Так, бустери, бустери, бустери. Бустери, як завжди, топ. Так, що нам? О, китайський контейнер. Ну, знаєте, китайський контейнер це теж добре. Любий з контейнерів, які тут є, ну, взагалі класний. Аби не кредити і не бустери. Ну і не кастомізація, якщо вона є. Ну, кастомізації начебто я не бачу. <clears throat> А, ну ще досвід я забув. Скільки ми там вже? 4 разки крунули, давайте. П'ятий. Ну і одразу відкриємо. У мене там в запасі ще пару контейнерів є. І їх також відкриємо. Да. Скільки там? Це якраз сьомий раз буде. В принципі, 7,83 на контейнери. <clears throat> 11 сотих. Чи десятих. Коротше, містичний сертифікат взагалі якийсь печальний, нерадісний. Так, бустери. Спасибо, спасибо, шеф. Бустери. Так. Далі давайте подивимося, що у нас тут є. В нас є. Давайте ми відкриємо 5 контейнерів зберіг всі і потім відкриємо китайський. Ой. Так. Раз. Ну, тисячку відбив за счет контосиків. <laughs> За счет того, що я оці зберіг всі відкриваю. Тисяча. Дякую за тисячу. І. Вот это я понимаю. Вот это просто песня. Спасибо, Wargaming. Спасибо, wotblitz. Спасибо. Вот за такие моменты, ну, я типа в плюсе на 1000 був. І тут отако. Фу, та ти що, пісня. А ну зараз глянем, що там у нас.
Ух, какой хороший. Не, ну хорошо, хорошо. В принципе, я в плюсе на... Ух, та нормально я в плюсе. Ось таке в нас відео получилось. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей. Пока-пока.